Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Е, Це Тисменський районний суд Івано-Франківської області.
Так, слухаю вас.
А з ким я розмовляю?
Це е, канцелярія. А що ви хотіли?
А прізвище ваше?
Костюк.
Костюк ім'я?
Ольга Ярославна. А,
Дуже приємно. Ольга Ярославівна, скажіть, будь ласка, а ви працюєте повноцінно, робочий день, все як має бути?
так, звісно.
Та? А чому в інтернеті написано, що ваша компанія в стані припинення?
Ой, не знаю. А це, напевно, зв'язано з реорганізацією, бо Тисменського району нібито вже як немає.
Що ви кажете? А якщо присилати рішення на людей, значить рішення ви присилаєте, а ви в стані припинення? Як це називається? Як собі дозволяє голова Марія Хоминець робити такі дії, якщо ви в стані припинення?
Я не можу вам надати інформацію таку, тому що це територіальне управління наше займає.
Добре, будемо займатися Хоминець Марією, яка дозволяє собі такі речі. Будемо тягнути Струтинського Романа, який дозволяє собі виступати проти прав і свободи людини. Ви бачите, що твориться у Верховному суді? Ви бачите? Розмова наша записується, вона публічна і вона буде виставлена. Передавайте вітання пану Роману і пані Марії.
А з ким ми розмовляємо чесно?
Живі люди! Гарного вам дня! До побачення!
До побачення, гарного дня.